Привіт-привіт, малята! А давайте сьогодні разом ми з вами пограємось. Дітки, трапилася у нас плутанина. Весь транспорт змішали. Роздивіться уважно. А тепер знайдіть транспорт, який зображений ось тут, на ось цій картинці. Ну що ж, почали? Так, ви вірно сказали, там зображені були автобус, автомобіль і велосипед. А трактор зайвий. Знайдіть транспорт, який зображений ось тут, на ось цій картинці. Так, зображені там були таксі, автобус та потяг. А зайвий у нас що? КамАЗ. Знайдіть транспорт, який змішаний на ось цій картинці. Так, правильно, там була зображена швидка допомога, таксі і поліцейська машина. А що зайве? Пожежна машина. Знайдіть транспорт, який зображений на цій картинці. Так, правильно, дітки. Там були зображені повітряна куля, КамАЗ та таксі. А що ж зайве? Який транспорт вийшов зайвий? Автобус зайвий. Молодці!